Вітаю, любі! Сьогодні відео буде дуже цікаво, тому що це те все, що я помітила в комунікації з іншими людьми. Будь ласка, в коментарях після цього відео напишіть мені, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, що, можливо, ви помітили в собі, що ви робите, не усвідомлюючи, і таким чином люди вас починають ігнорувати. А ми починаємо. І перше це, що ви багато говорите. Багато говорите про себе, про свій день, про своїх дітей, про свою родину, про щось своє і не звертаєте увагу на іншу людину. Тому інша людина не відчуває, що її бачать, чують і що вона цікава. Так? Тому що ви говорите, говорите, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і просто стільки інформації. Так, можливо, ви нервуєте. Так, можливо, ви цілий тиждень ні з ким не розмовляли і все це вилили на цю людину, але співрозмовнику це здається, знаєте, нечесним, тому що ви не питаєте у співрозмовника, а він що, а як у нього справи, а, так, а що йому цікаво. Тобто ви сконцентровані на собі і говорите про себе, про своє життя. Будь ласка, зверніть увагу, якщо у вас це відбувається і ви займаєте у, у, увесь простір спілкування з іншою людиною. Тому що нам цікаво взаємні відносини, взаємообмін, так? Ви трішки про себе, потім запитали співрозмовника про нього, тобто взаємообмін, тоді це виходить цікава розмова усім. Наступне, ми не вкладаємося в розмову, так? Тобто ми не знаємо, коли вступити в розмову, ми не знаємо, чи це говорити, чи ні. Чи, можливо, у вас було, знаєте, багато травм в дитинстві, і ви боїтеся, що вас будуть засуджувати. Так, тому ви дуже обережні в тому, щоб вступати в розмову і щось про себе розповідати. Людям, з іншого боку, це може показатися, що ви дуже холодна людина, що ви неприступна людина, що ви а, людина, яка ставить, знаєте, стіни, і вони вам не цікаві, просто тому, що ви не ділитесь, ви не показуєте свою відкритість, да, до іншого співрозмовника, або вам потрібно окреме запрошення, ви хочете, щоб хтось ініціював те, що ви почали говорити, але це так не відбувається. Так? Кожний е, співрозмовник бесіди е, повинен е, нести свою відповідальність і щось внести в цю розмову. І якщо ви цього не робите, на жаль, по своїм неусвідомленим причинам, то люди починають вас ігнорувати, тому що ви як стіна, через яку всім, ну, складно пробитися. Так? Вам задають питання, а ви відповідаєте так чи ні, не знаю. І ото все. Тому не виходить повноцінної з вами розмови, і людина просто здається і відволікається від вас, і вас якби ігнорує. Третє. Якщо ви в розмові вдаєтеся до багато деталів, так, якісь деталі описуєте, і у іншої людини е, губиться увага, так, складно концентруватися великий період часу на якійсь одній ситуації, на розмові, на деталях. І тому людина може відчувати себе, знаєте, заплутано, стільки деталей, а потім ще ви щось, да, на щось ви ще звернули увагу, і потім людина сидить і не розуміє, отут деталі, а тут зовсім інша тема. Так, людина якби губиться, не хоче витрачати більше часу і енергії, просто відволікається від вас, і таке відчуття, що вас чомусь не чують. А справа в тому, що людина просто вже втомилася е, все складати е, в пазл, який має зміст. <laughs> Номер чотири. Якщо ви говорите про те, що не цікаво вашому співбесіднику. Ну так воно і є. Наприклад, ви мама, у вас дітки, і ви зустрілися з подружками, у яких нема дітей, і ви починаєте розповідати про своїх дітей, про процеси, так, про етапи їх розвитку, що вони вже перше життя зробили, які вони, і просто ваші подружки можуть просто випасти з цієї теми, тому що їм не цікаво. У них інші е, пріоритети, у них інші інтереси, тому ви здаєтеся іншим нецікавим співрозмовником, тому що ви не піднімаєте релевантні, так, більш-менш для всіх теми. І тому, е, так як ця тема людям не цікава, це не про їх життя, то вони просто починають, знаєте, знижувати увагу і якось намагатися перевести тему, щоб їм стало цікавіше в цій розмові. Тому, будь ласка, усвідомлюйте, так, чи цікаво те, що ви говорите вашому співбесіднику. Е, наступне це п'яте, це ви критикуєте, на жаль, ви додивляєтесь до деталів поведінки людини, ви намагаєтесь щось там знайти, кудись тикнути носом. І ви думаєте, що це ви робите з найкращих побажань, ви хочете, щоб ця людина стала відкритіша, розслабленіша, так, не забобонена, але ну, людина, яка є, така є. І своєю критикою, своїм сарказмом, якимось е- шуточками, так, з То, ну, людині стає неприємно, і, як ви знаєте, нам подобається спілкуватися з людьми позитивними, які гарно думають про себе і про цей світ. І коли ти стикаєшся з людиною, з негативною, так, яка, е, які, ну, яка, знаєте, це може бути через дитинство. Я ж кажу, що це не навмисне, що людина хоче виправити, так, бо вона помічає ці помилки, ці зони росту для іншої людини. Але, ну, знаєте, ми про це не просили. Ми не просили вас про оцінку, ми не просили про критику конструктивну, конструктивну. Ми цього не просили, а ви нанасипете і сипете цю критику, так, що нам треба покращити, а тут би в тебе зачіска була б покраще, а тут ти а, сказала російське слово, а не українське, так. Ну, тобто, знаєте, ось так, не усвідомлюючи, ми вбиваємо інтерес іншої людини до себе, і вона починає відстранятися від нас все більше і більше. Тому, будь ласка, звертайте увагу, так, чи критикуєте ви іншу людину а, в вашому спілкуванні, бо це неприємно, і зазвичай люди біжуть, бігуть від таких людей. Наступне, якщо ви часто жалієтесь, так, ви часто плачетесь, жалієтесь, що у вас щось не виходить, що у вас проблеми, що у вас стрес, у вас вигорання, ви нічого не встигаєте, і як все погано, а якщо б не ця війна, а якщо б не ці втрати, а якщо б не то, не це, тобто ви жалієтеся, жалієтесь, замість того, щоб мати те, що маєте, і завдячувати тому, що ви маєте, так, ви жалієтесь, ви постійно в якихось проблемах, і ви це передаєте своєму співрозмовнику, так, і коли нам люди жаліються, ну ми втомлюємося, тому що, знаєте, одна справа прийти до психолога і пожалітися, і з цим попрацювати, чогось, щось з цього взяти, а інша, коли ви падаєте на вуха іншій людині і емоційно її виснажуєте своїми проблемами і своїм, як то кажуть, ниттєм. Тому зверніть увагу, чи ви жалієтесь багато у відношеннях з іншими людьми. Тому що коли людина жаліється, все не так, не то, і бачить світ негативно, то теж люди починають ігнорувати таких людей. Тому що у нас у всіх є проблеми, у нас у всіх є якісь е, невирішені завдання, якийсь стрес, е, якесь напруження, так? І ви не одні, але спілкування – це не про те, щоб все виливати на іншого.
Наступне, сьоме, це про тих людей, які дуже багато думають. Знаєте, типово, що в дитинстві у таких людей їх дуже часто ругали за якісь помилки, там не ходи, те не роби, ти знову щось розбила, ти знову щось зламала, і люди дуже-дуже сильно бояться зробити помилку, бояться бути якось, знаєте, поміхою для інших людей, грузом для інших людей, і вони намагаються бути ідеальними для своїх співрозмовників, так? Вони думають, що сказати, щоб не обідати іншу людину, щоб не скривдити її, а це слово можна, а про це, а про то. І тому в комунікації з людьми вона, ця людина здається якоюсь нереальною, так, якоюсь видуманою фігурою, тому що все, що вона робить, це якось ідеально, якось сто раз продумано, і тому людям складно встановити контакт з такою людиною, тому що вона дуже багато думає, вона не пред'являє себе співрозмовнику, як вона є. Отака відкрита, так, бо ми любимо відкритих людей, позитивних людей, а не тих людей, які грають якусь роль, так, роль бути відмінницею, гарною дівчинкою для співрозмовника. І тоді воно все народжується таке, знаєте, штучне, і ми не розуміємо, та що ж це за людина, якась штучна, якась нереальна, якась ідеальна, і від таких людей хочеться, на жаль, відсторонятися, і вас ігнорують. Але ж ми розуміємо, що ви це робите не просто так, а тому що у вас було таке дитинство, вас тикали постійно, щось вас виправляли, намагалися вас зробити краще. І тепер ви думаєте, що ну, лише будучи ідеальним, ви зможете знайти друзів і гарно спілкуватися з людьми. Тому трішки розслабитися, відпустити страхи і говорити те, що ви хочете сказати, а не думати постійно про співбесідника, чи їм комфортно, чи не комфортно, чи гарно, чи не гарно. Так, думайте більш про себе. Наступно це, це коли ви пригаєте з теми на тему, так? Щось подібне ми вже обсудили. І тобто, знаєте, таке відчуття з людиною, вона наче проявляє до тебе інтерес, вона питає, а як ти тут, а як ти то, а як твій екзамен, а як твій день, а потім вона тебе не дослухає до кінця. Так, і е, в тебе таке відчуття, що людина робить вигляд, що їй цікаво, а насправді їй не цікаво. І тут а, можна відчути це як ігнорування, так, як стіну, що до цієї людини важко дуже пробитися, яка змінює теми часто і е, яка не дослуховує вас.
І е, останнє – це коли людина вихваляється. Так? Що не питання, то людина вихваляється. Там, наприклад, компанія говорить про сон, і людина тут така: ой, а в мене сон гарний, я дуже гарно сплю і легко засипаю, і в мене нема проблем. А, так, потім що ще заговорили за гроші. Людина така: а я вмію заробляти гроші, в мене отут один бізнес, тут інший бізнес, не бачу в цьому ніяких проблем. Так, тобто з цією людиною ти відчуваєш себе якимось неповноцінним, якимось, е, ну, знесиленим, е, невміючим. І тому, коли біля вас таке хвалько, то хочеться, знаєте, відсторонитися і відокремитися від цієї людини. Дякую, любі! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і пишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи ви задумувались про те, що ви можете щось робити і навіть не усвідомлювати так, що ви заставляєте інших людей вас ігнорувати, і це відбувається не просто так. Дякую і до наступного відео.